Все ж таки рекрутери – це люди, які працюють з людьми, і вони бояться образити, да, іншим. Ми не можемо писати, що, наприклад, на якихось, ну, ми не бачимо вакансію з вами, да? Ми бачимо те, що вони написали в тексті. Да? Може ж бути таке, що розглядає керівник тільки чоловіків. Ну, вона ж вам про це ж не може сказати. Не може. Ейджизм. Може бути таке, що розглядають людину до такого-то віка керівник. Може бути. Він їй дав, сказав, ну, я, наприклад, молоді, да, я не хочу працювати з людьми 30+. Не то, що він, ви розумієте, це потрібно розглядати з точки зору того, що як би ми тут зараз всім не розказували, які ми всі європейці і все, керівник собі підбирає людей. Ну, ви ж з цим погодитесь, що ви все рівно, якщо ми підбираємо людей, з якими нам по якихось параметрах добре, професійних і людяних.